Владик має розлади фізичного та психічного розвитку. Він відстає від інших дітей. Йому важко соціалізуватися, від чого його досягнення сповільнюються. Раніше він міг розвиватися завдяки інтерактивному реабілітаційному обладнанню. Інтерактивні методики були цікавими та дієвими. Цікаві заняття, яскраві кольори, 3D-спецефекти та різноманітні способи взаємодії мотивували Владика досягати більшого. А мама раділа, бо бачила поступове поліпшення його стану. Але неспровокована військова агресія Росії майже поставила хрест на розвитку дітей з інвалідністю в Україні. Владику довелося зробити перерву у заняттях, що, безумовно, відобразилося на його стані. А якщо і займатися зі спеціалістом, то ні про які інтерактивні технології не могло бути й мови. Владику ставало все гірше, а навколо ставало все більше таких, як Владик. Саме тому ми створили проєкт «Спокій-2», що передбачає ремонт та відновлення сучасних реабілітаційних центрів для дітей з фізичними, ментальними, інтелектуальними чи психічними порушеннями. Інтерактивна підлога, інтерактивна пісочниця, інтерактивна панель, логопедичне дзеркало, контролери великої та дрібної моторики. Також проєкт передбачає створення відеокурсу та навчання персоналу цифровим методикам реабілітації та інклюзивної освіти. Сучасні методи комплексної цифрової інтерактивної реабілітації та інклюзивної освіти допоможуть підвищити ефективність та зменшити вигорання фахівців. Ефективна та результативна реабілітація вкрай важлива, особливо в умовах війни. Ми працюємо над тим, щоб вона була доступна всім, хто її потребує. Громадська організація «Майстерня добра». Піклуємося про майбутнє українських дітей вже сьогодні.